Я не встигла в село приїхати, як вже дивіться, з чим стою. Зараз буду ще й знімати один рецепт. Так, тепер нам зелень потрібно нарізати. Цибулю теж нарізаємо. Але саму зелень. Переміщаємо все в миску. Сюди натираємо сир. У мене моцарела і сулугуні. Всипаємо сіль за вашим смаком. Додаємо перець трішки і обов'язково видавлюємо чесник. Ого! Заправляємо або майонезом, а в мене тут грецький йогурт, щоб було корисніше. Далі нам знадобляться лаваші. Лаваш нарізаємо ось на такі шматочки. Кладемо начинку і складаємо в трикутничок. Ось так. А цей край загортаємо всередину. І такі трикутнички в нас виходять. Викладаємо конвертики на решітку і відправляємо на вогонь. Просто щоб розплавився сир. Ну що, дивимося, що в нас вийшло? Погляньте, скільки соку.